Шановні глядачі, прийміть мої вітання, нехай здійсняться всі ваші побажання, і хай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, 13 липня 2023 року. Сьогодні тільки четверта колода дозволила з ним розмовляти, і це раритетна колода великих арканів Таро. Сьогодні обмежуся лише великими арканами, бо коли я додаю ще малі аркани, прогноз стає досить тривалим по часу. І перш ніж приступити до розтасовки цих арканів, я хочу, щоб ви зосереджилися на тому, що вас зараз дійсно хвилює, а я розгорну першу сторінку цієї книжечки і прочитаю, що випало. А випала давня молитва Мойсея над народом Ізраїля. Я її зацитую, навіть не підглядаючи до текста. Іварегеха Йогова Вайшамірайхе, Яр Йогова Фанайф Алаїх Вайхенайф, Іса Йогова Фанайф Алаїх Вайсим Лейх Шалом, Вайсаму Ачмеї Албани Ізраїль Веані Аврахам. Божого захисту та благословіння всім вам. Ну, а що стосується самого четверга 13 числа. Це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні. У цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті людей, ті, які народилися в інші дні народження, ви зможете подивитися в кінці цього прогнозу, бо відтепер кожен прогноз, це кожна людина має не одну, а три карти на день. Перша карта – карта дня, яка показує загальну картинку. Друга карта пов'язана зі знаком зодіаку, під яким ви народилися, а третя – день вашого народження. Якщо скласти всі ці три карти докупи, можна з'ясувати, чи гарний цей день, чи ні. Звісно, ви знаходитесь на відстані, одначе всі прогнози працюють і це можуть підтвердити постійні глядачі Езотаріуму, за що вам щира вдяка. Буду ще більш вдячний, якщо ви вперше потрапили на канал і якщо ви відразу підпишетесь, поставите якусь вподобайку та обов'язково допишете щось під цим відео. Що ж, давайте налаштуємось на четвер, 13 липня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня, яким буде загалом цей четвер, що він принесе позитивного, що негативного. Дивимось. Помірність або янгол, або сонячний геній. Це ініціативна карта, все залежить від вашої ініціативності. Якщо ви будете брати ініціативу в свої руки, то нічого страшного з вами не станеться. Також у цей день є захист вишніх сил, тому сподіваюся на те, що сьогодні буде менше попадань, вони бувають кожен день, і більше захисту. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось сірого кольору. Для представників знаку Рак, деякі з яких, можливо, святкують свій день народження, перегорнутий маг каже про те, що сьогодні день не для починань. По-перше, місяць спадає, молодий місяць буде тільки 17 липня, тому нічого нового краще не починати. Окрім цього, слід не бути егоїстами в цей день, слід дослухатися до того, що кажуть вам люди. Це день не для творчості, це день не для якихось яскравих подій. Навпаки, у цей день краще побути на самоті, помедитирувати і налаштуватися вже на новий молодий місяць, який настане вже наступного тижня. Для представників знаку Лев. Перегорнутий відлюдник – гарний показник того, що ви можете у цей день вийти за межі існуючі. Так, не займайтеся безпреділом, як то кажуть. Пам'ятайте, що у всього є певні якісь межі і треба в їх межах цих існувати. Але в цілому сьогодні у вас день, коли ви можете розкритися, коли ви можете щось досягти чогось більшого, ніж на те вам кажуть люди. Сьогодні день, коли, якщо ви знаходились давно вже у посту, чи, можливо, були у вас якісь аскетичні такі звитяги, сьогодні можна їх позбутися і позбутися своєї відлюдницькості. От бачите, відлюдник – це справді монах, який тримає ось таку лампаду. До речі, ще одна назва цього аркану – завіщена лампада. В цілому цей день натякає на те, що треба дослухатися до власної інтуїції більше, ніж до того, що вам кажуть люди. Для представників знаку Діва гарний день. Імператриця в прямій позиції – це матеріальне щось. Сьогодні тіло вас буде майже не хвилювати. Сьогодні ви будете відчувати навпаки наплив сил, можете свою фізичну енергію спрямувати у потрібне русло. Також це дуже гарний день для жінок, а особливо для матерів. Матері сьогодні будуть відчувати опіку з боку своїх дітей. Якщо ж ваша мама жива, це натяк на те, що треба їй допомогти. Ну і ще в цей день велика ймовірність матеріалізації ідей. Далі у нас представники знаку Терези.
Жриця в прямій позиції – гарний день для зустрічі, для передачі будь-якої інформації, гарний день для жінок. Якщо ви жінка, ви будете відчувати сьогодні себе повною силою. Окрім цього, у цей день вам слід дослухатися до того, що вам каже простір та люди. Якщо раптово в цей день у вас заплановані якісь зустрічі віч на віч, в цілому все буде дуже гарно. Якщо ви чоловік, вас сьогодні очікує зустріч з жінкою, яка може вам допомогти в реалізації якихось ваших задумів. Для представників знаку Скорпіон сила в прямій позиції, гарний показник для спортсменів та для військових, тому військові використовуйте цей день з користю. А якщо ви просто знаходитесь на самоті, сьогодні слід зайнятися фізичними вправами. І сьогодні все вам по силах, ви сьогодні дуже гарно контролюєте свого внутрішнього звіра і можете спрямувати свою силу у будь-яке потрібне русло. Головне не бути ось таким царем звірів, який нікого не слухає. Якщо у вас є бажання, а особливо можливості, допомагайте людям, якщо не грошима, так своєю силою. Також представники знаку Скорпіон 13 липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для стрільців імператор в прямій позиції – показник того, що вам будуть допомагати люди, обставини. Сьогодні, якщо вам треба вирішувати якісь свої, можливо, домашні справи, сьогодні у вас все буде дуже гарно виходити. Якщо вам треба йти кудись вирішувати якісь нагальні питання у якісь установи, все буде працювати на вас. Якщо ви самі працюєте, сьогодні ваші колеги будуть вами дуже задоволені, і навіть з боку керівництва ви можете почути у свою адресу якісь добрі слова, а можливо навіть отримати премію. Якщо ви самі є керівником якогось процесу, сьогодні саме від вас залежить те, яким буде кінцевий результат. Для представників знаку Козеріг дурень в прямій позиції, тож не будьте дурнями. Подивіться уважно на зображення на цьому аркані. Дурень нюхає квіточку, але це не квіточка, це хвіст ось такого монстру. Тож будьте обережні, не робіть якихось помилок ані в словах, ані в своїх ділах. Окрім цього, не забувайте, що це нульовий аркан, тобто ви в цей день можете досягти дуже великих справ, якщо забажаєте, а можете просто все обнулити. Також представники знаку Козеріг 13 липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець.
Для водоліїв диявол перегорнутий каже про те, що сьогодні ви захищені від нападу темних сил. Як каже постійний глядач езотаріуму Євгеній, ця карта завжди в перегорнутому стані каже про те, що у вас є надійний захист і сьогодні нічого фатального, нічого випадкового з вами не станеться. Тож плануйте всі свої справи і, якщо треба, ризикуйте. Ризик буде виправданий. Для представників знаку Риби день малих результатів. Перегорнутий Всесвіт каже про те, що весь ваш Всесвіт може водночас рухнути. Сьогодні можна закінчити якісь погані справи, які вже давно тягнуться, а ось щось велике, щось глобальне краще не намічати на цей день, щоб не втратити все, що ви маєте. Це день малих результатів, якісь гроші, якісь преференції обов'язково у вас будуть, але вони будуть недостатні. Також представники знаку Риби 13 липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для овнів будьте уважні, місяць в прямій позиції каже про те, що навколо вас може бути якась омана, якісь галюцинації. Ви, на жаль, не бачите далеко вперед, ви не бачите далекого майбутнього, а одначе майбутнє, яке стоїть на порозі, воно залежить саме від вас. Чим менше ви будете жити в ілюзіях, чим більше будете розганяти пітьму, розганяти ось ці сутінки, чим менше ви будете дивитись на місяць у його відлунні у річці, як на цьому аркані, тим вам буде краще. Сьогодні не слід дослухатися до того, що кажуть люди, бо люди можуть брехати, як у пісні Василя Гонтарського «Москалі брехали, я не вірив, придушив шістьох, наймовчки б жили». Тож душіть всіх своїх ворогів, як явних, так і уявних, і намагайтеся жити у чистоті, будьте максимально чесними перед людьми, і тоді люди будуть чесними перед вами. Також представники знаку Овен 13 липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для тільців будьте обережні, повішений в прямій позиції – це якісь жертви. Жертви можуть бути великі у вигляді вашого здоров'я, у вигляді якихось травм, тому якщо ви автовласник, краще не сідайте сьогодні за кермо. Велика ймовірність ДТП, аварій та травм. Ну, а якщо ви бажаєте від цього дня отримати позитив, сьогодні вам слід зайнятися благодійністю. Якщо у вас є щось зайве, чи то зайві речі, чи то зайві кошти, ви можете допомогти тим людям, які цього потребують. Без пожертвування не буде великих справ у цей день. Якщо будете думати тільки про себе, можете втратити все. Якщо будете думати про інших, то Всесвіт вам віддячить вам великими-великими подарунками у майбутньому. І нарешті представники знаку Близнюки. Сьогодні день, коли будуть якісь зміни. Карта смерті не каже про щось страшне. Карта смерті каже про те, що все, що є в цьому світі, змінюється та переходить на інший рівень. Це планета Сатурн. Вона пов'язана з кармою, з вашими діями у минулому. Якщо ви в минулому зробили щось погане, сьогодні може це все вистрільнути. Також у цей день слід бути дуже обережними, особливо з представниками правоохоронних органів. Є велика ймовірність того, що вони вам можуть зіпсувати ваше життя. Не довіряйте нікому, і якщо треба щось міняти, чи то в зовнішньому, чи то у внутрішньому вашому світі, міняйте. Без змін немає розвитку. Тепер подивимось на добу. В цілому день непоганий, перегорнутих карт випало не так багато, і навіть ті, що перегорнуті, вони погані, що каже про те, що цілком цей четвер позитивний день. Єдине, що рекомендую вам бути обережними на світанку. На світанку може щось відбуватися незрозуміле. Одначе вже о 9 ранку ситуація нормалізується і аж до 17-18 години вечора дуже гарні показники. Що стосується ночі, вночі є тільки не дуже зрозумілі години, починаючи з 22 і закінчуючи 3 години ночі. Тому вночі будьте обережні, особливо якщо ви живете в неспокійних місцях, де постійно прилітають подарунки від підарасів-рашистів. І якщо ви додивилися ролик до цього місця, я вам ще зроблю той самий бонус по дням народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, у цей четвер вас очікує вдача, колесо фортуни, тож можете навіть піти і купити собі сьогодні лотерею. Я розумію, що ви це не робите, а от сьогодні можете піти, а потім мені напишете, скільки гривень чи доларів ви виграли, бо я не знаю, в якій точці ви знаходитесь. В цілому вам сьогодні обов'язково подфартить, особливо, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі у нас люди, що народилися під двійкою, це 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця. У вас 13 липня – це день, коли не слід поспішати. Перегорнутий жрець каже про те, що в дорозі можуть бути якісь зупинки, можуть бути якісь ретурни, тобто повернення назад, а також може бути поганий настрій, тому слідкуйте за своїм настроєм, не дозволяйте людям псувати вам саме настрій і не Не втрачайте своїх цілей. Якщо ви до чогось йдете, до якоїсь мети, так, вона не швидко вам дасться, але в цілому не втрачайте ті орієнтири, за якими ви крокуєте. Далі у нас люди, що народилися під трійкою, це 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця у вас у цей день повторення. Карта суда каже про те, що нічого нового відбуватися не буде в цей день, якщо ви будете врівноважені. Пам'ятайте, що казав Ісус: «Не судимы, да не судимы будете». Тож і ви не судіть людей, якщо вони якось себе не так поводять. Ви теж не сахар, і ви теж буваєте досить неврівноваженими, тому намагайтеся у цей день дотримуватися рівноваги і розуміти, що нічого нового від цього четверга у вас не буде. Далі у нас люди, що народилися під четвіркою, це 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. У цей четвер вас очікують якісь гроші або гарний настрій. Сонце – це позитивний аркан, один з найкращих арканів, великих арканів Таро, і він каже про те, що сьогодні сонячний день, сьогодні у вас всередині вас багато світло, і цим світлом ви будете ділитися з людьми. Одначе будьте обережні, серед людей можуть бути енергетичні вампіри, які можуть вкрасти у вас ваше щастя, вкрасти у вас ваше світло. Тож спілкуйтеся лише з тими людьми, яким ви довіряєте. Ну і вони, звісно, вам віддячать. Далі у нас представники людей, які народилися під п'ятіркою. Це 5, 14 та 23 числа будь-якого місяця, як я казав на початку ролику, у вас не дуже гарний день. Одначе, якщо ви бажаєте отримати досвід якийсь, чомусь навчитися, цей день саме для цього. Якщо треба кудись їхати, у вас все буде гаразд. Якщо ви побачите у цей день якусь нову ціль і спрямуєте до неї свою стрілу, як намальована на цьому аркані, то ви досягнете результатів. Сьогодні день для перемог, для якихось звершень, для підняття свого престижу на ще одну ланку. Далі у нас люди, що народилися під шісткою, це 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Для вас цей четвер, у вас є вибор.
Закохані – це двояка карта, вона дає можливості, вона ставить людину перед вибором. Не випадково у цього аркану друга назва роздоріжжя, тобто вам слід обрати перш за все шлях. У цей день ви можете навіть брехати, можете лукавити, можете займатися авантюристичними якимись діями, і воно вам обов'язково принесе якусь користь, але на певний час. Все ж таки не ставте експерименти над тими людьми, яких ви любите і які люблять вас. Цей день, до речі, дуже непоганий для любовних інтрижок, знайомств та різних любовних зустрічей. Далі у нас люди, що народилися під сімкою. А це 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. Для вас неврівноважений день, слідкуйте за своїми емоціями, вони можуть вас дуже сильно підводити. Сьогодні день нервовий, сьогодні день пов'язаний з якимись бентежними станами, тож якщо у вас з психікою не все так гарно, намагайтеся у цей день бути поспокійнішими і будьте хазяями своїх почуттів. Сьогодні можуть вас щось дуже вивесити, а одначе слід залишатися людиною, бо від вашого психічного стану, від вашої рівноваги залежить дуже багато, особливо те, що стосується взаємовідносин з вашими родичами. Тому ні в якому разі не треба їх якось принуджувати до не дуже гарних дій. Далі у нас люди, що народилися під вісімкою, це 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Для вас 13 липня досить руйнівний день, розбита вежа в прямій позиції, тобто все катастрофічно. У цей день вам слід трошки збавити оберти, у цей день вам не слід руйнувати те, що ви давно вже довго створювали. Тому слідкуйте за своєю агресією, не дозволяйте, щоб агресивні вібрації якось руйнували ваше життя. Ну і нарешті люди, що народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, для вас 13 липня – це день гарних емоцій. Зірка в прямій позиції каже про те, що сьогодні день, коли слід звернути увагу на красу, на жіночність. Якщо ви жінка, не забувайте, що вам треба бути красивішою. Можливо, слід піти у тренажерний зал та трошки скинути свою вагу. А якщо ви чоловік, напевно, вам не вистачає якоїсь такої гарної красуні, але для того, щоб вона була з вами, вам теж не слід забувати про красу та внутрішню чистоту.
Що ж, бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці дивні, раритетні аркани Таро, які, до речі, ви можете замовити собі, якщо напишете мені на електронну скриньку, яку я залишу під цим відео. Так ось, хай все найкраще, що сказали ці аркани, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця? Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Ну і, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.